Друзі, всім привіт! А Т Б сьогодні багато новинок, овочі, фрукти, сири, молочка. Запрошую до перегляду. Банани сімдесят один сорок дев'ять за кілограм. Банани зі знижкою, перший гатунок п'ятдесят три шістдесят п'ять. Персики чотирнадцять гривень за сто грам. Лимони дев'яносто дев'ять вісімдесят дев'ять за кілограм. Мандарини дванадцять сорок. Грейпфрути десять двадцять за сто грам. Апельсини шістдесят один дев'яносто п'ять за кілограм. Манго тринадцять п'ятдесят. Груша перший гатунок десять п'ятдесят. Яблука Голден вісімдесят п'ять дев'яносто п'ять. По акції яблука сортове сімдесят п'ять вісімдесят п'ять за кілограм. Авокадо дев'ятнадцять п'ятдесят за сто грам. По акції авокадо Хаас перший гатунок п'ятнадцять гривень за сто грам. Авокадо елітний рід дев'яносто дев'ять дев'яносто за штуку. Авокадо Хаас Ready to Eat дев'яносто дев'ять дев'яносто. Авокадо Хаас Ready to Eat дві штуки дев'яносто дев'ять дев'яносто за упаковку. Яблуко шкільне шістдесят п'ять дев'яносто п'ять за кілограм. По акції томати тепличні шістдесят дев'ять вісімдесят дев'ять. Томати коктейльні дванадцять гривень за сто грам. Зі знижкою томати рожеві дев'яносто чотири вісімдесят дев'ять за кілограм. Томат червоний коктейльний п'ятдесят дев'ять дев'яносто за пол кілограма в упаковці. Томати черрі двісті п'ятдесят грам сорок чотири дев'яносто. Корінь імбиру сімнадцять дев'яносто дев'ять за сто грам. По акції капуста рання дев'ятнадцять вісімдесят дев'ять за кілограм. Перець солодкий сімнадцять гривень. Салат листовий у горщику тридцять вісім дев'яносто. Кабачки двадцять дев'ять дев'яносто п'ять. По акції огірки тепличні п'ятдесят дев'ять вісімдесят дев'ять. Огірки перший гатунок п'ятдесят дев'ять дев'яносто п'ять. Цибуля рибчаста тридцять один дев'яносто п'ять за кілограм. Цибуля червона Марс сорок вісім п'ятдесят дев'ять. По акції морква тридцять дев'ять вісімдесят дев'ять. Морква мита тридцять дев'ять вісімдесят дев'ять. Буряк митий сорок три вісімдесят дев'ять.
Буряк ранній сорок дев'ять вісімдесят дев'ять. Картопля молода тридцять дев'ять вісімдесят дев'ять за кілограм. Картопля тридцять вісімдесят дев'ять. Часник дванадцять шістдесят за сто грам. Абрикоси одинадцять тридцять за сто грам. Лимони лайм п'ятнадцять гривень. Персик інжирний чотирнадцять гривень. Виноград білий двадцять гривень за сто грам. По акції виноград рожевий двадцять одна гривня за сто грам. Виноград білий фасований п'ятсот грам сто сорок дев'ять дев'яносто. Гриби печериці десять дев'яносто. Гриби печериці фасовані пол кілограма шістдесят шість дев'яносто. Морська капуста розумний вибір пол кілограма шістдесят шість дев'яносто. Морська капуста своя лінія двісті п'ятдесят грам тридцять сім вісімдесят. Салат щука з морських водоростей сімдесят вісім дев'яносто. Морква по-корейськи розумний вибір п'ятдесят один п'ятдесят. Капуста цвітна по акції десять сорок дев'ять за сто грам. Салат айсберг зі знижкою десять гривень за сто грам. Мікс салат вітамінний коктейль п'ятдесят чотири дев'яносто. Суміш салатного листя італійська радічо сорок чотири дев'яносто. Петрушка пучок тринадцять дев'яносто. Мікс зелені кріп петрушка тридцять чотири дев'яносто. Цибуля зелена сто грам тридцять п'ять дев'яносто. Кріп пучок тридцять чотири дев'яносто. Вітамінний пучок, кріп петрушка, цибуля зелена сорок п'ять дев'яносто. По акції чипси яблучні соседі сімдесят чотири тридцять. Чипси бананові зіба двадцять три двадцять. Кешю смажений зіба сімдесят чотири дев'яносто. Мигдаль смажений сімдесят чотири дев'яносто. По акції борошно кукурудзяне своя лінія двадцять сім сорок. Борошно житне обдирне сорок два сорок.
Борошно пшеничне, цільнозернове п'ятдесят один шістдесят. Лимонна кислота Мрія чотири двадцять. Цукор ванільний своя лінія гривна п'ятдесят. Кокосова стружка дванадцять дев'яносто. Мак розумний вибір двадцять п'ять п'ятдесят. Макова начинка Санта Віта полуфабрикат п'ятдесят п'ять вісімдесят. Новинка агар-агар своя лінія харчовий п'ятнадцять дев'яносто. Пластівці вівсяни Елавена п'ятдесят два сорок. Новинка в АТБ макаронні вироби день у день, вермішель тонка, пружинка, спіральки, пера любительські в асортименті тридцять сім дев'яносто один кілограм. Новинка попкорн у карамелі зі смаком вишні тридцять дев'ять вісімдесят. Новинка вата цукрова, барвиста класична полуниця двадцять шість дев'яносто. Новинка фігурні вироби, золоте зерно з какао та молоком тридцять дев'ять п'ятдесят. Готові сніданки тридцять сорок. Новинка батончик гранола, аха з журавлиною та кокосом, шоколадом і смаком солоної карамелі в асортименті шістнадцять двадцять. Новинка гранола аха з мультизерновими пластівцями, лісовими ягодами дев'яносто сім дев'яносто. Сухий сніданок Nestle Ліон з шоколадом з лакової подушечки сто сімдесят дев'ять сорок. Новий товар, готовий сніданок Несквік, шоколадні кульки, вітаміни сто сорок чотири дев'яносто. Сухий сніданок зі смаком полуниці дев'яносто два тридцять. Фігурні вироби золоте зерно з какао та карамелі вісімдесят чотири вісімдесят. Сухий сніданок гранола, містер Беннер, шоколад та мигдаль полуниця в асортименті вісімдесят дев'яносто. Кранчі, доктор Беннер з арахісом з какао сімдесят шість сорок. Новинки цукерка своя лінія яблука груша чорна смородина полуниця одинадцять дев'яносто. Спробуй новинку ірис розумний вибір з молочним смаком двадцять чотири дев'яносто, двісті грам, п'ятдесят грам, шість п'ятдесят. Цукерки Рошен, карамель зі смаком лимону та ментолу двадцять чотири п'ятдесят. Чай чорний Мономах кенійський сорок два п'ятдесят.
Чай чорний Ліптон тридцять пакетиків п'ятдесят сім п'ятдесят. Чай Асканія концентрат мохіто, апельсин та м'ята двадцять сорок. Чай чорний байховий, листовий день у день п'ятдесят п'ять дев'яносто. Чай чорний розумний вибір гранульований шістдесят чотири дев'яносто. Новий торт, тарта, банан, шоколад чотириста грам сто вісімдесят дев'ять сорок. Йогурт Данон полуниця, персик тридцять чотири сімдесят. По акції йогурт ферма по-турецьки тридцять сорок. Зі знижкою десерт злагода молочна желейний чорниця. Вишня з соком шістнадцять п'ятдесят. Желе фруктове злагода персик з соком. Апельсин з соком в асортименті дев'ятнадцять дев'яносто. По акції йогурт злагода малятка солодкий сімнадцять дев'яносто. Полуниця, персик в асортименті вісімнадцять дев'яносто. Йогурт Молокія білий без цукру шістдесят дев'яносто. Йогурт своя лінія полуниця, персик, вишня черешня п'ятдесят два дев'яносто. Новинка йогурт злагода смузі, полуниця банан льон шістдесят сім дев'яносто. Молочний коктейль яготинський шейк полуниця, шоколад тридцять два сорок. Йогурт Галичина карпатський без цукру сорок вісім шістдесят. Сирок глазурований дольче на печиві з вишнею вісімнадцять п'ятдесят. Бісквітне тістечко Мілка двадцять три п'ятдесят. Продукт розумний вибір глазурований аромат ваніліну сім п'ятдесят. Продукт сирковий мушкетер картопля сім шістдесят. Сир кисломолочний день у день нуль відсотків жирності двадцять сім дев'яносто, п'ять відсотків, двадцять дев'ять дев'яносто, дев'ять відсотків, тридцять один дев'яносто. Сир зернистий преміалі з полуниці сорок три двадцять. Напій бродіння камбуча сорок чотири дев'яносто.
Продукт ферма Кейфур, вишня лохина тридцять один дев'яносто. Напій файні з сироваткою, сік кавуна м'ята, апельсин, ананас вісімнадцять дев'яносто. Сир кисломолочний, молочний дар дев'ять відсотків п'ятдесят три шістдесят, п'ять відсотків сорок дев'ять вісімдесят. Сметана Президент десять відсотків жирності тридцять дев'ять сімдесят. Сметана Молокія п'ятнадцять відсотків сорок вісім шістдесят. Сметана Молокія стакан п'ятдесят два дев'яносто. Сметана Злагода пряжена тридцять чотири дев'яносто. Сметана Злагода п'ятнадцять відсотків двадцять чотири п'ятдесят. Сметана просто наша стакан двадцять сім сорок. Молоко яготинське сорок шість дев'яносто. Молоко ферма три і два відсотка сорок шість дев'яносто. Молоко своя лінія сорок п'ятдесят. Молоко просто наше один відсоток жирності сорок чотири тридцять. Кефір карпатський Галичина сорок два дев'яносто. Кефір густий Молокія п'ятдесят один дев'яносто. Кефір яготинський безлактозний сорок вісім дев'яносто. Цікава новинка сир твердий, карпатська легенда, фермерський з італійськими травами сто п'ятдесят грам вісімдесят вісім сорок. По акції сир плавлений Лактіма чотири сезони п'ятдесят п'ять дев'яносто. Гарна новинка шийки курячі, по-мексиканськи сирокопчений сто грам сорок два п'ятдесят. Снеки м'ясні, сирокопчені сімдесят шість шістдесят. Чіпси курячі, хрумчі, паприка, сир в асортименті шістдесят один дев'яносто. Новинка лосось спеціального засолу, гравлакс, філе з кибочки сто дев'яносто шість тридцять, сто двадцять грам. По акції хек тушка Веладис, напівпатрани п'ятнадцять вісімдесят п'ять за сто грам. Минтай тушка Норвен без голови шістнадцять сімдесят.
Новинка млинці. Своя лінія французькі з куркою та грибами п'ятдесят три дев'яносто. Наггетси курячі ласунка триста тридцять грам дев'яносто два сорок. Новинка хінкалі кавказькі своя лінія один кілограм дев'яносто вісім сімдесят. Новинка морозиво Ліва наповнювач. Абрикос, вершкова глазур, сирковий тридцять чотири дев'яносто. Морозиво Ліма, смак ірландського крему двадцять вісім шістдесят. По акції морозиво ескімо три ведмеді, заморожений лід вісімнадцять вісімдесят. Новинка морозиво ескімо Рудь Крута, ківі вишня, мультифрукт двадцять дев'ять дев'яносто. Морозиво ескімо Мілка, смак полуничного чизкейку сто вісім сімдесят. Морозиво три ведмеді, карамель, двошаровий ріжок п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Новинка морозива Мілка, шоколадною глазур'ю ріжок дев'яносто дев'яносто. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою. Мирного неба, здоров'я, всім дякую, ваша NOVAKTSIYA.